Будемо зараз говорити, власне, про фронт більшою мірою із Дмитром Снєгирьовим, військовим експертом, співголовою громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Я вам також дякую, що долучилися. Ну, зараз будемо обговорювати ситуацію на фронті. Попри всі дипломатичні потуги, зусилля, ми розуміємо, що фронт сьогодні ще вирішує, він вирішує. Немає там падіння з одного чи з іншого боку, тому фронт вирішує і переговорні позиції, і дипломатію. Я почну з того, що буквально перед етером я прочитав, ну, з посиланням на засоби масової інформації такі, таке, те, що Збройні сили України змушені були відступити з певних позицій в Покровську і Мирнограді. Чи читали ви про це і чи варто це сприймати як трагедію, локальну поразку, тенденцію? Будь ласка.
Не треба сприймати ні як трагедію, ні як локальну поразку. Мовиться про те, що створюється окупантами передумови для оперативного оточення підрозділів. Відповідно, щоб уникнути саме цих сценаріїв і або полону, або масових жертв серед цього особового складу, і приймається рішення щодо відходу на заздалегідь підготовлені позиції. Якщо ми кожен подібні е, <clears throat> дії Сил оборони України будемо сприймати як поразку, ну, вибачте, е, морально-бойовий дух і в першу чергу цивільного населення, яке значною мірою забезпечує обороноздатність Сил оборони України, буде підірвана. І те, що окупанти мають тактичні успіхи в Покровську, це не новина. Наразі вони намагаються взяти під контроль локації Сил оборони України, зокрема тиснуть в напрямок Гришина з метою якраз встановлення безпосереднього контролю над локаціями наших підрозділів. Але разом з тим варто говорити про те, що повідомлення російських окупантів про повний контроль над Покровськом не відповідають дійсності. Сили оборони України тримають позиції в районі багатоповерхівок, це район Дінасу, і бої тривають по лінії так званої промзони, м'ясокомбінат, комбікормовий комбінат. Разом з тим і варто говорити про те, що по Мирнограду так само приблизно шістдесят відсотків населеного пункту під контролем Сил оборони України. Але є певні тактичні успіхи окупантів. А за рахунок чого ці тактичні успіхи? Низка факторів. Перше, це погодні умови, складні погодні умови, густий туман, який унеможливлює використання основної переваги наших захисників, це еф пі ві дронів, це тактика так званих стіни дронів і, і кілзон, яка мала до певного часу ширину до десяти кілометрів. І друге, це перекидання оперативних резервів окупантів. Мовиться про перекидання на Покровський напрямок підрозділів сімдесят шостої Десантної дивізії з Запорізького напрямку, там, де вони мають серйозні тактичні успіхи. Оце, до речі, показник. Перше, те, що незважаючи на чисельне угрупування, я нагадаю, шановні телеглядачі, під Покровському напрямку зосереджено до ста п'ятдесяти тисяч особового складу, реальних боєздатних підрозділів окупантів обмаль, так само, як і обмаль оперативних резервів. А тому і перекидають десантників з аж Запорізького напрямку. Подальші дії, ну, да я буду називати речі своїми іменами досить жорстко. Відбити Покровськ і встановити повний контроль над Покровськом у Сил оборони наразі немає можливості. Це відсутність оперативних резервів, відповідно, це потягне за собою чисельні людські втрати. Бо бої в умовах міської забудови – це бої високої інтенсивності. Відповідно, ми будемо нести непропорційні втрати у порівнянні з окупантами. Те, що наразі відбувається і в Покровську, і Мирнограді, ми фактично сточуємо найбільш боєздатні підрозділи окупаційної армії. Утримання Покровська нам конче необхідно в першу чергу саме для перемовного процесу. Саме контроль над Покровською агломерацією підвищує суб'єктність української сторони під час перемовин.
Ну так, я тут абсолютно з вами погоджуюсь, дякую за роз'яснення. Там є просування ворога і на Запоріжжі, там в районі Катеринівки, це ж Покровськ, все ми розуміємо, що у ворога більше сил і засобів. Є заява головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, який заявив про необхідність посилення мобілізації і рекрутингу у відповідь на наступ ворога. Перед цим народний депутат, військовослужбовець також Роман Костенко сказав про те, що щомісячний призов тридцять тисяч осіб покриває лише п'ятдесят відсотків потреб війська, є проблеми з якістю. Тобто будемо дивитися, ну тут, звичайно, має бути ще дочекатися рішення вісімнадцятого грудня щодо фінансування України. Ми розуміємо, що війна – це гроші, тут без грошей воювати складно в наш час, ми це теж, ну, якби не будемо наївними. Але в будь-якому разі є таке рішення, важливе, звичайно, навчання, підготовка, ну і багато інших речей, якесь розуміння з там тим, чи як списувати людей, чи які будуть там ротації, чи що. Ну, власне, дуже багато треба з'ясувати, щоб не було того, бо С З Ч – це відповідь на багато проблем, про які не говорять, але які існують насправді.
Пане Василю, єдине запитання, відповідно, можете...
Якщо можна коротко, то але ваша думка дуже цікава, будь ласка.
Пане Василю, можете задати при нагоді запитання пану Костенка, до речі, полковник С Б У. Інформація щодо мобілізаційних заходів – це інформація з обмеженим доступом. Для чого людина, член комітету з нацбезпеки і оборони, виносить на загал мобілізаційні потреби Сил оборони України?
Запитань більш ніж достатньо. Причому, зауважте, це ж не поодинока заява і Костенка, і інших членів Комітету з нацбезпеки і оборони, які взагалі не йдуть у розріз з, власне, з розумінням ситуації на лінії фронту і взагалі потребам української держави. Івченко заявляє про те, що член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони, що втрати Сил оборони України більше п'ятисот тисяч, а може і більше. Ці повідо... інформація ця йде в розріз з офіційною інформацією, озвучена відповідно Верховним головнокомандувачем. Тобто запитань більш ніж достатньо, пане Василю, щодо так званої інформаційної гігієни.
До речі, була заява, якщо не помиляюся, там чи ледь не ООН була, ні, не, не ООН, я зараз точно не скажу, ну, але це була заява міжнародного органу, я про зараз не буду шукати. Сьогодні прочитав про те, що втрати росіян оцінюються десь в мільйон триста з чимось тисяч. Ну, це втрати, мається на увазі поранених, тих, які вибули з фронту. Ну, там до мільйона це десь тисяч сімсот це вбиті лише в, на Росії. І це знову ж таки при тому, що Росія вже зараз, навіть і це було під Бахмутом, коли в них були великі дуже втрати, пам'ятаємо це, вони просто засекречують ці дані, а вбитих списують на С З Ч. Ну, по-перше, треба, можна не платити род, родичам, і більше білих лад залишиться на заводі Лада. Ну, цей. Тому зрозуміло, що там теж це все туди-сюди, але, до речі, фахівці, я колись дивився Невзоров, хоч він і разом від Путіна був депутатом, але він там десь якось через свої е, е, такі лазівки в закони і в звіти російські, він знайшов можливість на якомусь етапі визначити, скільки в них вбитих. І це було, до речі, співпадало з міжнародною оцінкою. Тому в них теж великі втрати, але ви праві з тим, що ну, е, гігієна має бути. Але з людьми треба говорити, говорити чесно, це також правда. От поговоримо зараз про Печенізьку греблю у Харківській області. Вона була уражена ворогом сьомого грудня. І от ми сьогодні мали включення, що для цивільного населення немає загрози зараз. Ця, ну, це водосховище, воно живило сімдесят відсотків Харкова водою, до слова, і було логістичним шляхом і для Збройних сил, і для людей, які з окупації там поверталися або намагалися звідти виїхати. А за вашою оцінкою, за вашою інформацією, чи дійсно не такі критичні зараз ураження і мета ворога, і чи це останнє... А, в нас зараз є цитата, давайте послухаємо. Е, та, а, я, це я скажу. Так. А, шістнадцятий корпус Збройних сил України заяву таку зробив. На випадок ураження російськими військами Печенізької греблі у Харківській області Збройні сили України розробили запасні логістичні маршрути, повідомляє командування шістнадцятого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. Цитую. «Тимчасова ймовірна втрата можливості руху через дамбу не матиме критичного впливу на ведення бойових дій. У разі необхідності Сили оборони України готові відновити переправу у максимально стислі строки». Будь ласка, пане Дмитре.
Пане Василю, варто зауважити, я назву інформацію, яку не озвучують, власне, для повного розуміння, що відбувається. Окупанти нанесли удар не тільки по греблі <clears throat> цієї дамби, але відповідно був зруйнований міст в районі е, Старого Салтова. Тобто вони фактично руйнують тилову логістику Сил оборони України, унеможливлюючи передислокацію особового складу, важкої бронетехніки, підвезення Б К тощо. Тобто намагаються відрізати оцей оперативний відтинок і створити передумови для свого наступу. Але показово те, що, як завжди, умом Росію не понять. На тлі заяв російського диктатора про те, що вони повністю контролюють Вовчанськ і Куп'янськ, досить дивно виглядають удари по цій дамбі. Ви слушно зауважили, що саме цією дамбою здійснювалася логістика. Більше того, пояснюю, напрямок Куп'янська і напрямок Вовчанська. Тобто виходить так, що окупанти фактично зруйнували логістику для подальшого успішного просування вглиб українських територій власноруч. Тобто, ну тут я ще раз підкреслю, що фактично дурість російських військових зіграла в плюс українській пропаганді, але, на жаль, це не використовують. Тобто, фактично удар по греблі дамби спростовує інформацію російського диктатора про повний контроль над Куп'янськом і, відповідно, Вовчанськом. Певним чином це так ускладнить логістику, але, знов-таки, враховуючи те, що Сили оборони України прекрасно розуміли сценарії щодо можливості руйнації цієї дамби, відпрацювали паралельні шляхи забезпечення підрозділів Сил оборони України. Але ще раз підкреслю, основне завдання – це не штучна техногенна катастрофа, про що наразі розповідають українські ЗМІ. Це спроба порушення логістики Сил оборони України. Удари були нанесені по декількох основних логістичних маршрутах одночасно.
Тут, знаєте, я до слова скажу, що як були б зараз необхідні, ну, Фламінго ми бачили, недавно фото я бачив, але я не хочу зараз, як то кажуть, бо, можливо, є ті фламінго, можливо, в достатній кількості, я не знаю. Я точно знаю, що є томагавки, я точно знаю, що є там більше е, ракет «Скальп», е, «Шторм Шедоу», є ще «Тауруси», багато є всього, там є інші ракети, які запускаються з еф шістнадцять. Е, було б дуже важливо зараз нам мати достатньо цього ракетного не щита, бо є ракетний щит, а це ракетного меча, який би вибивав ворожу логістику теж наглухо десь в районі підступів до кордонів, на окупованих територіях, просто ці його залізниці. Ну, бо там я ж колись збудував ту залізницю на, на південному сході. Ну, вражають її, кажуть, вони її відремонтують і знову ж. Це от є моменти, які теж можна вибивати, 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 бо, ну, вибачте, ну, маленька Японія, ну, відносно з Російською імперією, <clears throat> ну, перемогла тому, що вона вибивала російську логістику, перш за все, не тому, що вона <clears throat> там е, Цусімські битви перемогла. Ну, не лише тому, а тому, що вона просто вибивала російську логістику по всій імперії, тоді там одна колія була, але все одно.
Це, це варіанти, як перемагати. Як ви вважаєте, ну, крім того, що президент їздить, зараз домовляється, ми чекаємо на гроші, а можливо активізувати ще й розмову про те, щоб нам давали більше того, чим ми можемо бити? Чи це зараз таки, така тенденція, знаєте, вони всі зараз, от там Мелоні каже, ми не будемо зараз зброю допомагати Україні, ну, прем'єрка Італії, там Фінляндія каже, ми так, там допоможемо якось дипломатично, ще щось. Ну, якось вони так вичікують, ніби, а може раптом щось домовляться, а ми вже щось дали. Так ми, може, зараз якось не будемо давати. Чи варто зараз посилити, щоб ми теж могли, ну, дуже активно їх, їх вибивати, ламати, руйнувати, знищувати їхню логістику? Ну, бо це велика частина війни. А в них більше людей. Треба не дати їм дістатися, умовно кажучи, банально до того ж Покровська. Будь ласка.
Ну, давайте згадаємо, що свого часу так само було нанесено удар про греблі дамби, але вже на території Білгородської області, що привело до фактичної руйнації тилової логістики окупантів, що унеможливило передислокацію оперативних резервів якраз напрямок Вовчанська і Куп'янська. Тому подібні удари наносяться силами оборони України. Єдине питання, пане Василю, коли ви говорите про ракетний спис, то варто говорити, що ця програма мала би бути започаткована ще в дві тисячі шістнадцятому році, оперативно-тактичний комплекс «Грім два», більш відомий як відповідно «Сапсан», гроші на розробку якого, до речі, дала Саудівська Аравія. Десять років пройшло. І дальність ураження Сапсана – це ж не Атакамс. У Атакамса триста кілометрів, української розробки п'ятсот кілометрів, вдвічі більше.
І твердопаливний двигун ще там треба було ставити, та, ну.
І, на жаль, наразі ми його не бачимо на
Але в нас, бачите.
І от вам відповідь, що ми мали робити навіть за роки широкомасштабної війни. За чотири роки ми не змогли запустити в серію цей оперативно-тактичний комплекс. Натомість нас годують байками про якесь фламінго, яке полетіло, але, напевно, ну, напевно, воно десь є.
Та є, показують фото, фото, ну, знаєте, фото фотом, тут же ж треба, ну, я вам скажу так, ну, чому українські футбольні клуби не конкурентні на, чим, ну, там, в, Євро, в Єврокубках навіть на рівні най, найнижчі?
Щодо іноземної допомоги,
Ну, тому що це просто рівень, рівень підготовки, рівень конкуренції. Ну, ми тут десь ще якось... І так само і тут. Ну, коли Росія має технології, має можливості модернізувати «Іскандери», а ми запускаємо ракету з трубою зверху, ну, це класно, що ми хоча б щось робимо, напевно. Ну, але ми країна, яка супутники в космос запускала. Ну, давайте говорити чесно. Ракети робила для...
ще раз підкреслюю, оперативно-тактичний комплекс дальністю ураження п'ятсот кілометрів.
Да.
Чому його не масштабують? Натомість нам пропонують Фламінго лише тому, що там можна вкрасти гроші півтора мільярда доларів, які виділила відповідна Данія на розробку цього комплексу.
Так Данія зараз, та, якраз зараз запитує в...
От вам відповідь. Перестати красти.
Данія зараз якраз запитує, що вона там аудит хоче, де гроші.
Данія, зауважте, зрізала фінансування в два рази.
Це...
На тлі цього корупційного скандалу.
Так.
От вам і відповідь, що треба робити, та красти треба перестати, пане Василю, всього навсього.
Абсолютно з вами погоджуюсь, пане Дмитре. Дякую, що долучилися. Дякую за ваші коментарі, фахові, як завжди, інсайдерські. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи "Права справа".